Одружені пари, які сплять у різних кімнатах. Чому ви це робите? Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал.
Отже, ми з чоловіком робимо так. Нам обом трохи за 20, у нас є малюк, який спить з нами, і я знову вагітна, і мені постійно некомфортно. Я люблю, щоб у кімнаті було холодно, він – тепло. Усі троє ми спали в одному ліжку перший рік після пологів, але оскільки наша дитина стала більшою, а у чоловіка тепер пекарський графік роботи, практично зараз спати окремо. Але я збрешу, якщо скажу, що це не впливає на інтимність чи близькість і все таке інше. Мені це точно дається важко, і я б дуже хотіла, щоб все повернулося до того, як було раніше. Ми вирішили спати в одному ліжку тільки вдвох якомога довше протягом ночі і лягати спати одночасно, разом. Однак ці зусилля супроводжувалися проблемами мертвої спальні та звичкою до порно, що змусило нас спілкуватися відкрито та з любов'ю. Це робота з обох сторін, щодня, побудова довіри та увага до потреб один одного і таке інше. Я планую незабаром детальніше розповісти про свій нещодавній досвід з мертвою спальнею у власному пості, оскільки це те, що досі турбує мене щодня, і мені потрібно висловити це зовнішньому джерелу. В будь-якому випадку, я думаю, що спати разом – важливий аспект партнерства, якщо ви хочете уникнути мертвої спальні.
Ми не завжди спимо в різних кімнатах, але у нас є дві окремі спальні. Ми почали так робити кілька років тому, коли моя наречена почала працювати в нічні зміни. І вирішили, що завжди матимемо дві кімнати, незалежно від нашого робочого графіку. Вона медсестра у відділенні невідкладної психіатричної допомоги, а я фельдшер швидкої допомоги, тож у нас досить стресові роботи. Її спальня на горі, і там кращий матрац з ефектом пам'яті. Вона тримає там усі свої речі, повністю користується тією шафою і оформлює кімнату так, як хоче. У мене є тумбочка біля ліжка з моїми речами, моя спальня внизу з усіма моїми речами, декором і користуванням тією шафою. Коли ми обидва спимо за одним графіком, ми часто спимо в одному ліжку. Коли вона вдома, але дотримується нічного графіку, я можу лягти спати, коли захочу, і мене не турбуватиме її прихід і вихід. І або вона має свободу бути у своїй кімнаті чи у вітальні, коли вона працює вночі. Я зазвичай сплю на горі в кращому ліжку, але маю можливість не прокидатися о 8 ранку, коли вона повертається додому. Моя спальня внизу також служить гостьовою кімнатою, коли до нас приїжджають гості. Нам обом це дуже подобається, і ми будемо продовжувати мати дві кімнати протягом усього нашого спільного життя. Ми з дружиною маємо головну спальню і одне ліжко king size, яке достатньо велике для нас обох і маленького песика, який спить у круглому ліжечку на ковдрах. Але вона може лежати лише близько півгодини, тому що в ліжко вона лежить на боці і в неї затікає спина. Тож потім вона йде у вітальню і спить у кріслі реклайнері з електроприводом, звісно, на спинці. Крісло не дає їй повернутися на бік, і вона прокидається без болю в спині. Наше ліжко, однак, просто неймовірне. Воно має мотори для підйому голови ніг окремо на різні рівні. Воно також має шестизонний нагрівний матрац, який покриває весь матрац бездротовим керуванням, що дозволяє встановлювати нагрів від 0 до 9 для голови, стегон або ніг з будь-якого боку ліжка. Матрац твердий, що має верхній шар з піни з ефектом пам'яті і добре підтримують скрізь. Її хропіння мене зовсім не турбує. Вона каже, що я майже ніколи не хроплю, тому що коли я це роблю, це все одно мене будить. Я сплю дуже чутливо, але легко засинаю знову. На щастя, жоден з нас не має хозл. У моєї колеги та її чоловіка оба мають вірар. Я можу лише уявити рівень шуму в їхній спальні вночі. Мій сусід по кімнаті та його чоловік сплять на різних кімнатах, коли чоловік на службі. Сусід каже, що це тому, що чоловік хропе як бензопила, краде простирадла і взагалі має погані звички сну, такі як крутіння і вертіння, вставання посеред ночі і так далі. Мій сусід по кімнаті теж чутливо спить, і він любить спати якомога більшій темряві, тому сон в одній кімнаті з іншою людиною – це просто не те, що йому подобається. Він також не любить обійматися або фізичний контакт. Так що ось так, вони люблять один одного, навіть якщо чоловік іноді може бути справжнім мудаком. І заради того, щоб залишатися щасливим, вони зрозуміли, що краще просто спати окремо, ніж відповідати традиціям і намагатися зробити так, щоб це працювало, щось таке. Коли справа доходить до сну, у деяких людей просто різні вподобання, навіть якщо вони одружені і люблять один одного. І, чесно кажучи, саме ця херня, що ми повинні обмежувати себе соціальними нормами, навіть якщо це робить нас нещасними або викликає образу на іншу людину, призводить до думки, що щось таке просте, як сон у різних кімнатах, коли ви одружені, є такою дивною річчю. У мене два собаки і три коти. Коти прокидаються приблизно о 20:00 після довгого дня, коли нічого, блять, не робили. Вони їдять і починають мене діставати, щоб я їх випустив. Це Альберта. Тут від мінус 7 до мінус 40, тому вони уникають похорону мого кота і, можливо, нервного зриву моєї дружини. Я тримаю їх вдома. Я дозволяю дружині займатися ними, поки я сплю з 22:00 до 5 ранку. Один мій собака – злий, маленький чихуахуа, який огриз зайця на найменший шум. Інший – чихуа-тер'єр, і йому абсолютно похуй на метеор, що впаде поруч, якщо він все ще може спати або гризти свої лапи. Ну а коли злий собака гавкає, а щасливий гризе свої лапи, я не можу зімкнути очей. Я встаю о 5 ранку, а моя дружина приблизно о 9 ранку, тому я сплю на великій подушці 2,4 метри на 1,2 метри, а вона спить у розкішному ліжку. Ми іноді спимо разом, не тільки секс, він у нас регулярний, але зазвичай дрімота. Вона лягає поруч зі мною щовечора, я її обіймаю, але вона каже, що я як пічка, тому йде спати з двома собаками і трьома котами, які, мабуть, холоднокровні. У будь-якому разі, нам просто зручно, хоча я розумію, що людям може здатися, що я не міг би бути щасливішим у своєму шлюбі.
Мізофонія. У мого партнера вона дуже сильно виражена. Я зараз хворію, і в мене закладений ніс, тому моє хропіння для неї просто нестерпне. І я це розумію. Вона купила нам ліжко Супер Кінг, коли я повернувся з відпустки. Я місяць був в гостях у сім'ї. Для неї це теж була відпустка в певному сенсі. І ми насправді спали окремо лише близько 3 ночей за останній місяць, ще, мабуть, рекорд. І мій грип це зіпсував. Чесно кажучи, нам подобається спати разом, коли це можливо. Мені іноді стає самотньо, коли це триває кілька ночей поспіль, але я хотів би, щоб ми обидва добре виспались. Іноді я відчуваю провину за те, що сплю на хорошому ліжку, а її вигнав. Але я казав їй, щоб вона мене розбудила, і я прийду, але вона нічого не робить, тому я не приймаюся. Коли я був в гостях у сім'ї, я взяв свою бабусю на відпочинок на море. У готелі нам дали двоспальне ліжко замість двох односпальних, і вона так храпіла, до кінця тижня мені хотілося її зарізати. Я щиро вдячний, що мій партнер так терпляче ставиться до мого хропіння. А я ненавиджу той факт, що чомусь скрипт вирішив, що це чоловічий пост. Тут буквально весь текст від імені жінки. Чому? Так, скрипт, якщо що, оновлений, він з суботи буде новий. Але чому ти вирішиш тут хоч якийсь натяк на чоловічий голос? Багато причин, як вже зазначалося. Різні звички сну ускладнюють сон. Простирадло, температура, комфорт у кімнаті, шуми, чи потрібна музика, наскільки темно. Я думаю, деякі люди не дуже щасливі або сексуально привабливі та уникають близості, тримаючись на відстані. Жінки, якщо вони хочуть менше уваги, можуть віддавати перевагу окремій кімнаті і, отже, меншому тиску. Я так не роблю, але я б так робив через кількість домашніх тварин, яких вона любить на ліжко, температура та кількість світла, яка вона хоче в кімнаті. Коли вона залишає речі на підлозі вночі, я можу спіткнутися, якщо йду у ванну. У мене є CR Air апарат, і він буде турбувати мою дружину. У деяких людей ПТСР, і вони можуть здригатися під час сну, або якщо їх розбудити, вдарити, інші хвороби можуть вимагати особливих потреб. А як щодо запаху, це могло б мене засмутити, випускання занадто багато поганих гасів. Чому ми повинні спати разом, здається пристойним питанням. Коли зірки заспокоїлися у відносинах, хтось може встати і не турбувати іншого. 11 років тому мого трирічного сина помістили у відділення інтенсивної терапії через кишкову непрохідність, спричинену кістозним фіброзом.
Після 5 тижнів кемпінгу у батьківській кімнаті відпочинку біля дитячої реанімації ми зрозуміли, що це буде набагато довший шлях, і нам потрібен індивідуальний відпочинок, щоб боротися разом, як сім'я. Ми почали чергувати дні в лікарні та вдома. Кожен з нас був відданий тому, щоб бути поруч з ним у будь-який час на нашій зміні. Ми дотримувалися цієї обіцянки ще рік, плюс-мінус. У лікарні та будинках Рональда Макдональда у 3 місцях, поки він не помер. Коли ми спробували повернутися до наших звичок сну, ми виявили, що наш сон занадто неспокійний, щоб спати разом. Коли ми знову змогли дозволити собі власне житло, стягнення застави, банкрутство через те, що ми були присутні в час потреби нашого сина, ми обрали окремі спальні. Коли до нас приходять гості, ми спимо в одному ліжку. Незалежно від того, разом чи окремо, ми ніколи не отримаємо справжнього відпочинку, якого потребуємо. Не одружений, але зустрічаюся зі своєю дівчиною вже рік. Я шалено закоханий в неї, але мені не подобається ділити з нею ліжко. Є купа причин чому. Перш за все, вона хропе. Це не особливо голосно, але мені важко засинати. Тому будь-який шум – це поганий шум. Я зазвичай не сплю кілька годин після того, як вона лягає спати. Ми обоє надзвичайно високі. Я 6,5 дюймів, вона 6,0. Тому стає досить тісно, коли ми ділимо ліжко. Я багато рухаюся у сні. Я часто виявляю, що повернувся на 180 градусів положення, в якому заснув. Я забираю свою ковдру, вона практично випромінює тепло, у мене також був жахливий сусід по кімнаті в коледжі, тому я дуже ціную свій особистий простір. Ми іноді ділимо ліжко, тобто, коли ми подорожуємо, є певні очевидні речі, які ми робимо в одному ліжку, але, чесно кажучи, я не розумію сенсу ділити ліжко. Я цілком задоволений таким станом речей. Думаю, вона теж. Друзі, дякую за ваш неймовірний перегляд. Мене дістав цей триклятий алгоритм, як ви могли зрозуміти в одному з постів, тому що, ну, так, я трошки злий, ну, буває таке, вибачте, будь ласка. Продовжуємо робити контент, багато контенту. Сьогодні вийшло знову 3 шорти на другий канал. На цей канал зараз вийде, ну, крім цього відео, ще одне відео. Працюємо, стараємось. Сподіваюсь, що ви задоволені кількістю контенту, тому що ми стараємось, знов таки, ми намагаємось максимально покращити контент. І дякуємо за увагу і гарного дня!